Міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна з нами на зв'язку. Пані Юлія, я вітаю вас.
Вітаю.
Напередодні уряд ухвалив план заходів з реалізації стратегії безбар'єрності. Якою буде роль Мінветеранів у його реалізації і що для учасників бойових дій, які зазнали поранень, зміниться із реалізацією цього плану?
Дійсно, вчора урядом було прийнято стратегію безбар'єрності, яка запроваджує і план заходів по стратегії безбар'єрності, яким запроваджується саме е, зміна філософії до е, людей, е, які займаються у різних сферах. Тобто е, безбар'єрність – це саме про е, ставлення людини до людини, це про руйнування бар'єрів будь-яких категорій людей до будь-яких категорій людей. Це, звісно, не про пандуси, це про те, щоб будь-яка людина в нашому суспільстві могла реалізувати себе, отримувати відповідні послуги. І це, ця програма знаходиться під ініціативою першої леді Олені Зеленської, і вона е, опікується питаннями, в тому числі е, щодо безбар'єрності у сфері ветеранської політики. Е, Окремим планом заходів е, в реалізації цієї програми буде відбудова і відновлення нашого, нашого центру в Бородянці. Це центр психологічної реабілітації, який на початку війни був повністю зруйнований. У нас там загинули наші співробітники, у нас там нема зараз нічого, але у майбутньому психологічна допомога ветеранам, членам їх родин, а також всьому населенню Київщини, яке зазнало таких страждань під час окупації, буде дуже важливим напрямом. І саме реалізація відновлення цього центру наблизить можливість підтримки ментального здоров'я і психічного здоров'я ветеранів, членів родин, і відновлення цього центру стане таким собі символом ментального відновлення нашої нації, що є дуже важливим, і це також шлях до того, щоб люди, які зазнали відповідних психологічних травм під час війни, могли відновитися і безбар'єрно е, жити в своєму суспільстві, е, не маючи е, якихось е, упереджень щодо комунікації, щодо е, працевлаштування, щодо можливості е, будь-якої культурної, е, освітньої самореалізації.
Ще одним символом має стати Національний військовий меморіальний цвинтар, так, який ще на етапі розробки, лише потім зведення. Ви нещодавно були у Сполучених Штатах і там відвідували головний військовий цвинтар Сполучених Штатів, Арлінгтонський. Що із побаченого, на вашу думку, можна застосувати в Україні?
Так, я перебувала у Сполучених Штатах з візитом, де ми говорили про важливість ветеранської політики з з конгресменами Сполучених Штатів, з представниками американського уряду, з ветеранськими громадськими організаціями. І, звісно ж, одним з елементів нашого візиту було також відвідання Арлінгтону як національного меморіального кладовища, де є пам'ятні зони, де вшановують пам'ять загиблих героїв. Дійсно, історично дуже важливий досвід у американців, тому що дійсно питання пам'яті і поваги до військового, особливо коли цей військовий, військовослужбовець загинув за країну, за її незалежність, це інституціоналізовано у багатьох елементах цього кладовища. Там є заходи, там є місця, де у нас місця пам'яті, там є безпосередньо поховання, є історичний компонент, де розповідається про які були баталії, в яких війнах приймали участь американські військові. І що мене дуже вразило, це те, що молодь активно долучається до відвідання цих меморіальних місць. Там постійно відбуваються екскурсії, і молодь дуже долучена. Наприклад, я там побачила церемоніал зміни караулу, під час якого були присутні студенти, для яких честю і пошаною є взяти цей вінок, який передається для вшанування пам'яті військових, і взяти і особисто його поставити на той постамент, де це робиться. Це дуже зворушливо і звучить музика, яка якою вшановується ця пам'ять. І люди ходять по пам'ятних містах, дивляться, хто, хто похований. Це дуже зворушливо, тому що
Тобто таким чином зберігається жива пам'ять, так, у людей, це не залишається в минулому, а продовжує жити разом з ними. Дякую вам за те, що ви сьогодні знайшли час до нас долучитися. Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів.